Значить, якщо коротко по суті проблеми, то ви знаєте, що нам Кабінет міністрів України зробив новорічний подарунок. 28 грудня прийняв три постанови 1045, 1047 і 1050, які стосуються студентів, аспірантів, докторантів з приводу стипендіального забезпечення. Хто хоче, можете на нашому сайті відкрити, там в новинах є ці посилання на ці постанови, знайти і почитати їх повністю, як вони звучать. Що коротко, якщо судячи з цих постанов і тих нормативних документів, які надіслало Міністерство освіти на сьогодні. На сьогодні ми маємо картину, яка, в принципі, ну, трошки інакше розглядає стипендіальне призначення. Ну, може, мабуть, не наскільки трошки, навіть більше, ніж трошки. Сьогодні стипендія назначається, виходячи із фінансування Міністерства освіти і науки України, тобто так звана академічна стипендія, і Міністерства соціальної політики, так звана соціальна стипендія. Тобто стипендія розділяється на два види стипендій – академічна і соціальна. І фінансування йде через Міністерство освіти і науки академічна, через Міністерство соціальної політики соціальна стипендія. Відповідно до цих постанов, кожний вищий навчальний заклад, і ми в тому числі, розробляємо правила призначення стипендії на підставі цих постанов і нормативних документів. Ці правила розробляються і затверджує вчена рада. Враховуючи те, що постанови вийшли перед Новим роком, далі в студентів канікули, викладачів відпустки, то, в принципі, ми цю роботу розпочали ось з 16 січня. Але на сьогодні, в принципі, на сьогодні вже є проект цих правил призначення стипендій. Завтра збирається вчена рада, вона їх затверджує. Ці положення, ці правила призначення стипендії розроблені на підставі типових і, ну, коротенько я їх прокоментую. З цими положеннями працювали декани, працювало студентське самоврядування, Мадіна тут присутня. І, в принципі, вони там, ну, мало чим відрізняються, але трошки відрізняються. Якщо по суті, то відрізняються вони від тих типових і нормативних, які призначені, тим, що, в принципі, положення вводиться в дію з 1 січня, а студенти, тобто ви, здавали сесію в грудні місяці, і ви не були готові до цих правил. Ми чули, що буде щось мінятися, але які правила ігри, ніхто не знав, як воно буде.
Тому, що ми зробили, які зміни внесли, що ми пропонуємо. Значить, ну, перш за все, академічна стипендія призначається всім студентам бюджетної форми навчання, які своєчасно склали контрольні заходи, тобто сесії. Якщо є двойки, якщо є нездані предмети, якщо вони не виконали хоч один пункт, вони не допускаються в рейтинг, який складається на підставі результатів сесії. В цей рейтинг входять всі предмети, які виносяться на сесію. І ми в цьому семестрі вирішили, що академічну стипендію ми будемо давати тільки по результатах академічних здобутків студентів. Як ви знаєте, є положення, згідно якого стипендія назначається. 90% балів становить це академічні досягнення студентів і 10% це суспільно-політична діяльність студентів. В зв'язку з тим, що ви не були готові до цих правил гри, ми вирішили, що ми будемо давати тільки по врахуванні балів, які ви набираєте за рахунок сесій. Але не та національна система двойка, тройка, четверка, п'ятерка, а стобальна система. Ви знаєте, що паралельно з двойкою, тройкою, четверкою вам виставляли оцінки і по стобальній системі. 60 і до 100. Це те, що позитивно. Таким чином, от буде складатися рейтинг кожного студента-бюджетника, який складав сесію і має відповідні оцінки, але по стобальній системі. От. В рейтинг складаються всі студенти, і соціальники, і ті, які не претендують на соціальну, а претендують на академічну стипендію. Таким чином, от складається така картина. Після того, як ми її склали, <clears throat> ми повинні мати іще, а що ж дала держава. На сьогодні держава не дала нічого, тобто на сьогодні кошторису немає, навіть тимчасово. В кошторисі повинен бути розмір стипендіального фонду. Стипендіальний фонд розраховується і подається міністерству. Ми це зробили своєчасно, розрахували і подали, але на сьогодні кошторису немає. Таким чином, якщо ми завтра навіть приймемо, а ми його приймемо, затвердимо вченою радою положення про призначення стипендії, то ми будемо чекати тільки тоді, коли буде вже стипендіальний фонд, і потім підводити в рейтингу вашому риску. Де підводиться риска? Риска підводиться з розрахунку наявності грошей на стипендіальному фонді в розмірі 40-45% від всієї кількості студентів, які навчаються на бюджетній формі навчання. Мінімальна стипендія, вона же просто ординарна стипендія, 1100 гривень.
Є ще стипендія за особливі успіхи в навчанні, тобто відмінники. Та мінімальна стипендія збільшується на 45,5%, тобто становить 1600. Таким чином, от вам ординарна 1100, максимальна за успіхи в навчанні 1600. Рейтинг складається по кожному факультету окремо, по кожній спеціальності окремо, по кожному курсу окремо. Але все це в межах отих 40-45%. При цьому враховуватися повинні ті студенти, аспіранти, докторанти, яким вже нарахована стипендія до того. На сьогоднішній день от таких до того у нас аспіранти, які навчаються за старою схемою, аспіранти, які навчаються за новою схемою перший рік, і докторанти. Їм вже нарахована стипендія, у них контрольні заходи будуть, по-моєму, в кінці лютого, на початку березня. Таким чином, от на сьогодні є те, що ми маємо з вами по академічній стипендії. Соціальна стипендія. <clears throat> Соціальна стипендія стосується категорії студентів. Зараз я вам конкретно скажу, що входить. <clears throat> Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також студенти, які в період навчання в віці від 18 до 23 років залишились без батьків. Друга категорія – особи, які мають право на отримання соціальної стипендії відповідно до статті 20-22 Закону України про статус соціальний захист чорнобильців. Третє. Шахтарі, які мають стаж підземної роботи не менше як 3 роки, в відповідності з відповідним законом про престижність шахтарської праці. Четверте. <clears throat> Особи, батьки яких є шахтарями, що мають стаж підземної роботи не менше як 15 років, які загинули внаслідок нещасного випадку або стали інвалідами першої, другої групи. П'яте. Особи, визнаних учасниками бойових дій відповідно до пункту 19 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни і так далі. Шосте. Діти, один з батьків яких загинув, пропав безвісти в районі проведення АТО, бойових дій, збройних конфліктів і так далі, і так далі, і так далі, згідно закону України. Сьоме. Діти, один з батьків яких загинув під час масових акцій громадянського протесту або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва. І восьме. Діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи з відповідними документами. Якщо на сьогодні ми практично готові призначити академічну стипендію, як тільки буде у нас кошторис, проводиться засідання стипендіальної комісії. До речі, стипендіальна комісія тепер буде працювати не на кожному факультеті, а створена вона наказом ректора загальна по університету. От наказ я підписав .01. І в той наказ входять, крім деканів, директорів інститутів, головний бухгалтер, начальник планово-фінансового відділу, два проректора і я як голова цієї комісії, а також студенти. Причому 50% не менше цієї стипендіальної комісії повинні становити студенти. Знаєте, хто у вас війшов в стипендіальну комісію? Да, можу зачитати. Так, Монахова Мадіна, Гюнтер Анастасія, Олійник, студентка групи МР 1.14, Земелько, студентка групи ОА 2.14, Криворучко, студентка групи ФК 1.14, Чернишук, студентка групи ХТ 1.13, Сергієнко, студент групи М1.14, Десятников, студент групи ГМ 1.14, Краска, студент групи М1.14, Дукач, студентка групи ВБА 1.14, Клименко, студентка групи БТ 1.15, Катихіна, студентка групи ВМ 1.14, Прокопенко, студентка групи СПГ 1.14 і Качина, студент групи А1.16. Тобто практично з кожного факультету, з кожної спеціальності по одному студенту представлені за поданням студкому і деканату. Так от, повертаюсь до того, що почав говорити. Якщо на сьогодні ми можемо призначати академічну стипендію, то соціальна стипендія, мабуть, трошки затримається. Чому? Тому що всі особи, які відносяться до цих категорій, які я перерахував, повинні підготувати пакет документів. Пакет документів, починаючи від заяви на ім'я ректора, прошу розглянути призначення мені стипендії соціальної, і аж всі копії необхідних документів, все це подається в деканат. Деканат має перелік цих документів необхідних, які ви готуєте. Далі наказом ректора призначається відповідальна уповноважена особа, це Протопопенко Ірина Васильівна, в бухгалтерії працює на стипендії. Вона готує реєстр всіх студентів, які претендують на соціальну стипендію. Цей реєстр затверджується і подається в служби Совбезу. Після того, як Совбез перерахує нам гроші, ми виплачуємо вам стипендії. Рахунок ми вже відкрили на цю категорію студентів, які претендують на соціальну стипендію. Соціальна стипендія, розміри її 2000 гривень для дітей-сиріт, 2000 гривень, і 1000 гривень для всіх інших категорій. В положенні передбачається, що студенти, <clears throat> які претендують на соціальну стипендію, можуть отримувати частину академічної стипендії за особливі успіхи в навчанні. Тобто, якщо студент, який призначений для отримання соціальної стипендії тисячі гривень, і він є відмінником навчання, він може отримувати іще тисячу, не тисячу, 600 гривень, це різниця між 1600 і 1000 гривень. Доплати за рахунок академічної стипендії. Оце коротко картина на сьогодні.